Трагічною для Запорізького району стала ніч на двадцять третє листопада у Вільнянську. Двома ракетами окупанти поцілили по пологовому будинку, який розташовується на території районної лікарні. Внаслідок атаки загинуло немовля, хлопчику було лише два дні. Маму та лікаря, що перебували у відділенні, вдалося врятувати. Медика у важкому стані госпіталізували.
Дві години, десь нуль п'ять хвилин. Перший був взрыв, а потім десь два, мабуть, десять, два п'ятнадцять, вторий. Дуже, дуже гулкий. Я вон живу через дорогу на мої вікна. Сюди е, прибіг, жінка плакала, кричала про допомогу там на второму етажі, в пологовому відділенні. І ДСНСники її спасли, поставили лестницю і спустили її. Вона цілком здорова.
двадцять четвертого листопада близько двадцять першої години ворог вкотре атакував передмістя Запоріжжя. Ракети влучили по території поруч із лікарнею. Від вибуху у будівлі повилітали вікна, а на подвір'ї утворилась вирва від ворожого снаряда. Повторний удар окупанти завдали вже зранку.
Після нападу на лікарню ворог зруйнував С Т О. Тут, на щастя, теж обійшлося без жертв.
В ніч на двадцять перше листопада окупанти атакували село Шевченкове, що на Харківщині, повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації. Один снаряд влучив у двоповерхівку, внаслідок чого загинула тридцятивосьмирічна жінка.
Крім того, російські окупанти з мінометів та артилерії обстрілювали райони населених пунктів Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено складські приміщення, об'єкти цивільної промисловості.
Черговий масований обстріл здійснили загарбники двадцять третього листопада. Окупанти вразили об'єкти енергетичної інфраструктури і будинки. Кілька російських ракет поцілили в житловий район столиці та Вишгорода. Зокрема, пошкодили чотириповерхівку в Києві, де на момент влучання перебували люди. Троє загинули, одна з них неповнолітня.
В ході масованого удару по жилих будівлях та енергетичній інфраструктурі в Києві, Київській, Вінницькій, Львівській, Кіровоградській, Запорізькій, Харківській та Донецькій областях російські окупаційні війська випустили шістдесят сім крилатих ракет та до десяти ударних Б П Л А «Ланцет». п'ятдесят одну ракету та п'ять зазначених безпілотників Сили оборони України збили.
двадцять четвертого листопада Україна повернула додому п'ятдесят своїх захисників. Звільнені двоє офіцерів та сорок вісім рядових, включаючи сержантів. Про це повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Додому повернулись дев'ятнадцять оборонців Маріуполя, дванадцять з яких були евакуйовані з Азовсталі, а також п'ятнадцять полонених ЧАЕС та сім з острова Зміїний. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.